Мінус 24 на. Холодно вже, віки замерзають. Зараз покажу, що ми зробили. Клієнту коштувало, здається, 2,5 тисячі доларів. Скільки ми заробили. Блог сьогодні, як проходить мій робочий день, чим я займаюся і як працювати в мінус 24 на роботі. Сьогодні перший робочий день. Ми були на EI, але вже пора виходити на роботу. Ну, це так, зараз ми будемо не кожен день працювати, там день працюємо, там в залежності від погоди. Але сьогодні ми пообіцяли босу, що зробимо один об'єкт і їдемо його робити. Фу, зараз роблю собі кавусю, одягаюся тепленько і їдемо на роботу. Так, на вулиці мінус 23 вже. Я тепленько одівся, сноупенси. Фу, хорошо, що є автозапуск на машині собі. Завів і все. Всі тачки вже стоять, вже всі приїхали. Я трішки, як завжди, трошки запізнився. Але нічого, зараз будемо на цьому драконі нашому їхати і робити будинок. Сьогодні у нас невеликий будинок, 120 фітів, тому йдемо здороватися з усіма і підготовлювати матеріали. Я приїхав, нікого немає. Це у нас такий гараж, але тут щось робиться, щось ремонтується цікаве. Тому підемо, будемо збирати, подивимося, де всі. У нас бос новий гараж в оренду взяв напротив. Зараз підемо подивимося, що там робиться. І... Опа, сьогодні мій напарник. Здорово, братан. Це наш новий гараж?
Арендований новий гараж.
І що тут? Бля, а сюди не можна зайти, чи що?
Можна, тільки треба <laughs> різати.
Курва. Ну ладно, ми потім покажемо. Костян, що тут не можна зайти?
Можна зайти з другої сторони.
А з другої сторони, у нас там парковка, тут парковка. О, welcome. Welcome. Та ти що, новий гараж, будемо тут діла робити. Ось так. Так і працюємо, так і живемо. Підемо зараз з босом здороватися, вип'ємо кавусики, підготуємо матеріали і їдемо на наш об'єкт. Коли приходимо на роботу, заходимо в приложення, пікаємося, що ми прийшли. Там у нас джобер називається, там все, типу фотографії, отчоти, скільки що стоїть, куди, які там рахунки відправляють, і він рахує наш час. Антоха сьогодні мій напарник, ось такі у нас треки ми встановлюємо, вони під колір будинку.
І ось такі лайці накручуються між собою, вони всі окремо, і ми їх ставимо. І керуються зі смартфона. Тут у нас це все для лайців, це бокси такі. Покажемо все по ходу і так далі. Я 2 місяці не був на роботі, буду зараз шукати свій інструмент, де що валяється, де що лежить. І сьогодні у нас такий, скажи, невеликий будиночок.
Нормально.
Я думаю, що навіть мінус 20 нас не злякає.
Злякаємо. Ну, не
Будемо грітися, да? Будемо грітися під каву. 2 місяці не був, курва. Ну нічого. 2 місяці це не перший раз. Тому все бистренько. Думаю, 5 минут і Максим буде їбашити, як в старі добрі времена. Готов? Виспався?
всегда. Готов.
З собою дрончик Mavic. Познімаю, потренуюся, щоб потім робити контент. У нас він є, треба користуватися. Ми приїхали вже на об'єкт. Ось у нас такий будиночок. Зараз підемо з кастомером, поздороваємося і будемо паркувати ліфтик. Паркували з кастомером, взяли в нього логін і пароль до його Wi-Fi, сказали йому скачати наше приложення, зареєструватися. І Антон зараз буде паркувати ліфтик. У нас бокс буде он там, я зараз все покажу. Вже припаркували ліфта. І будемо зараз розложуватися. Все, good job. Тоха вже наряжається, зараз будемо боксик ставити. Тоха буде ставити верх на ліфту, я буду ставити низ. Заряджено все? Бо я це <laughs> 2 місяці сидів вдома, не знаю, що там відбувається, тому поїхали. Тоха вже піднявся, ставить треки. Я зараз буду ставити бокс. І погнали далі. Я зараз GoPro собі вальну. І буду знімати з GoPro. Так що там, промежуточні етапи, мінус скільки там, 14, я не знаю, але холодно вже, віки замерзають. Зараз покажу, що ми зробили. Поставили лайці тут, установили бокс, і Антон уже там зробив. Я зараз переходжу на гараж. Я думаю, ще минут 30 і зробимо якийсь маленький lunch break. Тому ось так. Фу, з непривички працювати тяжкувато. Тому Надо набиратися тонуса і работать. Зараз покажу, що нам ще залишилось. Залишилося цей кусочок і ось гараж. Я думаю, зараз я гаражик быстренько вальну. Тепер поставлю таймлапсик. Подивимося. Так, у нас пауза. Зараз підемо пообідаємо, погріємося трошки і будемо продовжувати далі. Нам вже залишилось небагато. Там кусочок і там ще з другої сторони і все. Тому йдемо грітися.
A few inches later.
Обід закінчився, пора закінчувати об'єкт. Да, Тоха, і будемо їхати домой. Завтра вихідний у нас.
Я надіюсь.
<laughs> Та тут уже чуть-чуть осталось. В принципі, коли працюєш і на драбинах лазиш, то не так холодно, як кажеться. Но на ліфту холодно, тому що ти в корзині стоїш, там особо не рухаєшся так, тому і холодно. Антон каже: "Блін, я змерз". Я кажу: Мені жарко, я тут драбини таскаю, то то, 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 бігаю, щось хобочусь, то нормально". Але в мінус. Ми обично в мінус 20 не працюємо, але ми пообіцяли босу вийти зробити цей об'єкт і вийшли.
Сьогодні день виключення.
День виключення, так. Да. Бо провода аж хруськають, коли їх згинаєш, вони, ну, перемерзають.
І коліна.
І коліна, і провода хруськають. Закінчили вже. Зараз налаштовуємо систему і будемо показувати, як користуватися і клієнту. І на цьому все. Ось так виглядає все. Боксик у нас тут. Ця робота клієнту коштувала, здається, 2,5 тисячі доларів, 120 фітів. Скільки ми заробили? Ну, 120 фітів, 3 долара за feet ми заробили, десь там по 180 доларів. Зайняло це у нас, ми приїхали в скільки? В 11, десь пів 11 почали, я не пам'ятаю точно час. Зараз, типа, час дня. Плюс ми ще півгодини був обід. Я думаю, в принципі, нормально ми зробили швидко і мінус 20 теж. Пишіть, як вам робота. Мрії чи не мрії. <laughs> А у нас там приложуха.
Тільки щось воно вийшло.
Зараз ми порахуємо, скільки лайтів. Приложу і будемо показувати клієнту. Що ти? Задоволений? Быстро ми справилися сьогодні?
Быстро, но холодно.
<laughs> Быстро, но холодно. Але вже на цей потеплішало трошки. Нічого, так нормально, знаєш, 2 місяці не працював і вийшов на один день на роботу. Шикарно, я вважаю. А що це ти таке робиш?
Рахуємо lights.
А ти так робиш?
Да. Ти не так?
Ні.
Як?
Кожна своя методика роботи.
Да.
Ми з Антоном взагалі перший раз працюємо. В парі, да, Антоха?
Угу.
Ну я ж думаю, що краще, чим ці лайці це. Ти їх кожен рік знімають, знімають, ставить, а тут поставив, вони під колір будиночка шикарно виглядають і все.
Tonight, light speed tonight, that's gonna hold you down. Light speed tonight, light speed tonight, feel the power now.
Що, збираємося, їдемо домой. Вже все зробили, показали, все, всі щасливі, всі довольні. Ми швидко справилися, їдемо. Отак пройшов наш день. Тому пишіть, ставте коментарі і до зустрічі. Ми їдемо домой, все зробили. $180 кожен з нас заробив за 3 години там з копійками. Всі щасливі, всі довольні. Пишіть коментарі, як вам наш робочий день. І що цікаво про роботу узнати, може, якісь деталі я буду знімати. Це такий легенький огляд мого робочого дня і чим я займаюсь. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і дивіться мої інші відео.